Я думаю, всі зараз або більшість відчуває важкий такий енергетичний стан, не хватає зараз енергії. Це такий перехід між зимою і весною, і це ще може бути впливати те, що змінюється енергія у нас зараз. Давайте подивимося, як саме вас наповнювати себе енергією. Де її брати? Де вам брати енергію? <clears throat> Вам брати енергію через роботу. Чи, дивіться, якщо ви, самос... будучи в самотності, ви впадаєте в депресивний стан, і, можливо, у вас є така, якась така меланхолія з'являється, апатія, небажання нічого робити, ви не бачите взагалі якихось хороших перспектив у майбутньому, то вам говорять про те, що вам треба якось більше працювати. <laughs> Ну, для кожного працювати це по-різному. Можливо, більше робочих завдань вирішувати, а можливо, просто в компанії людей вирішувати якісь завдання. Коли ви буваєте в оточенні, коли навколо вас багато людей, які ще якось вас втягують в робочі питання, це дає вам імпульс і поштовх працювати, робити далі, щось змінювати. І ось тут саме і з'явиться ваша енергія. Коли ви почнете щось робити, не будете зависати, почнете щось робити в колі якихось людей, і тоді ситуація зміниться.